6 лютого у Смілі відбулося засідання міської комісії з питань тарифів. Почули її роботу заступник міського голови Богдан Дубовський. Порядок денний містив три питання. Першим члени комісії розглянули тариф на виробництво теплової енергії, що виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії для ТОВ ЕКОТЕКС Плюс на ті, хто не, вже не пам'ятається, ті у нас які надають послуги військовому містечку. Тов екотекс подала заяву на встановлення тарифів на виробництво теплової енергії, що виробляється на установках з використанням альтернативних або поновлюваних джерел енергії для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного бюджету, сума 3629,53 копійки за геокалорію. Це з ПДВ середньозважений тариф по Черкаській області. Складає 417821, але ми, він себе в себе в цей тариф входить ще транспортування і постачання теплової енергії. Так як вони просять без транспортування, то розрахунок їхній правильний і відповідає закону. Заперечень члени комісії не мали, тому рекомендували даний розрахунок винести на розгляд членів виконкому, як того вимагає чинне законодавство. Інші два питання стосувалися тарифів на послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Остання зміну тарифу відбувалася в 2022 році. Рішення виконавчого комітету тоді був прийнятий тариф на перевезення пасажирів у звичайному режимі руху у розмірі 10 гривень за одну поїздку. На сьогоднішній день причиною перегляду тарифу є. Суттєве зростання підвищення вартості паливомастильних матеріалів, енергоносіїв, запасних частин, підвищення розміру, мінімальної заробітної плати, Паливомастильні матеріали піднялися. На 40%, питома вага заробітної плати в загальних витратах складає 15%, це в розрахунку на 13 гривень. Далі витрати на паливо-мастильні матеріали складають 60%, витрати на запчастини 7%. І загальні витрати це інші тих огляди, обов'язкове страхування, оплата комунальних послуг це 5%. У нас цей тариф повинен був бути так, як і в Черкасах, прийнятий ще давно, якщо брати… По співвідношенню, скільки ми перевозимо пасажирів за день і скільки перевозять в обласному центрі, то в нас цей показник набагато нижчий, а ці... і ціна теж нижча. Тобто в ну, нас цей тариф вже запізнився вже на пару років. По факту, ми поки його подавали, поки робили, поки все узгоджувало, то паливо ще подорожчало і все подорожчало. Ще подорожчало. Тобто, по факту, в нас вже виходить тих самих 15 гривень, як в Черкасах. Але якщо ми вже все пройшли, всі подали на тринадцять, ну поки що так. Ми приобретали автобуси з 15 по 20 рік. Прибрали п'ять автобусів тоді, бо дозволяли тоді наші доходи, прибуток наш ми приобретали. от, То на сьогоднішній день ми такого не маємо спроможності от приобретати автобуси от, для оновлення нашого рухомого складу. Саме фінансове состояння підприємства і та ж сама, сама заробітна оплата, того ж водія в першу чергу і нашого колективу, Що ми подали свої розрахунки і хочемо зберігати підприємство, перевезення в Сміла. І, ну, Ви знаєте, щоб ми подали, подавали документи на третій маршрут, ну, так як казала, що привізник не доробив свій термін там на третьому маршруті, п'ятий маршрут. Ми сьогодні обслужуємо ці два маршрути, хоча вони є. Сьогодні не, сильно, не то, що прибутковим, навіть на нулях не работають, особенно маршрут номер 3 Ну Но ми їх обслужуємо, зауважень практично на сьогоднішній день. Нема таких зауважень. По графіку ми їздимо, соблюдаємо графіки движення і таких зауважень со За сторони пасажирів ну, поки нема, дай Бог, щоб їх не було. Це є вже кричуща ситуація, яку потребують, потребують перевізники, тому що їхня витратна частина ну, повинна покривати якось. Доходи витрати. Якщо цього не буде, то відповідно вони їздити не будуть. Члени тарифної комісії поцікавилися, яка вартість проїзду в громадському транспорті в інших містах. В Черкасах 13 гривень переглядається як на 16, Ну ще не затверджений. Прокоментувала Ірина Зацарина і ситуацію в Кропивницькому. Там розділяється на три від транспорту, як і в Черкасах. Там є тролейбуси, є автобуси і є маршрутки. До сих пор там, допустимо, в тролейбусах 8, автобуси 10, але маршрут. Таксі там 15 гривень уже з з прошлого року. І там є альтернатива вибору по Черкаській області середня на сьогоднішній день 10 гривень, але ж теж з врахуванням Місто обласного Черкаси, Кіровограда, там де допустим є альтернатива що 8 гривень, 10 гривень і 15 гривень, аби не створити ситуацію як у сусідніх кам'янці та шполі, де на сьогодні взагалі відсутні регулярні перевезення пасажирів. У Смілі комісія затвердила розрахунки на новий тариф, вартість якого складе 13 гривень, і рекомендувала винести його на розгляд виконавчого комітету.